Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас Польща рейтинг. І будемо пробували ми трошки поінакше зіграти. Плануємо ми грати через піку. Через піку і багатостволки. Ну і кавалерія якась буде відповідно до цього набору. Тим часом ми вже добудовуємо другий міський центр і заклали складик. І зараз це все швиденько максимально постараємося побудувати без мінімальної кількості тупняків. Як не як. Так, складик у нас є, це у нас є. Ринок пішов. Ну і давайте шукати золоті шахти, як не як. Так, щось тут дуже довго ми ж їх шукаємо, не знаю чому. Так, друга є, третя є. І ще десь одна має бути, тому по можливості обмінюємося. Ну, вже, скажімо так, не за найкращим курсом. Але все одно. Так, давайте зараз третій міський центр і кузню. Як не як пік, я думаю, у нас має бути достатньо. Плюс ще будуть рундашири. Я б казав зробити навіть не гармати, а іменно багатостволки. Щось треба ще подивитися, проти кого ми граємо, доволі цікаво було би. Так, ви всі сюди дружно. І нам треба ставити казарми. Але в нас ще немає однієї шахти, щоб їй добре було. Так, ну і де ж та золота шахта? Не можемо знайти. Так, і вас зразу всіх на академію. Куда без цього? Трошки у нас тут звук щось впав сильно, ну нічого. Так, робимо піки і піки пішли. Ось у нас остання золота шахта. І давайте зразу на залізо кинемо. Бо як-не-як це також потрібно. Хоча б одне залізо і вугілля в ідеалі. Так, і у нас тут теж Польща. У нас 4 Польщі. Ну, скажімо так, в такому випадку є один хороший плюс. Не потрібно дуже так і рейдити будемо. Але все одно. Так, це в нас є. Давайте трошки під шахти попідкидаємо ресурсиків. Бо то щось поганенько. Так, барабанщики в нас пішли. І зараз закинемо ще на вугілля. Що нам особо не потрібно, лише на патрони, скажімо так. Ну і прокачка каменю. Ну, або якщо ми вже потім перейдемо на стрільців, яких має бути доволі багато, то ще може бути якийсь результат. Так, наш союзник іде в мушкетери. Розумний союзник вже добре. І думає, мабуть, на мене, що дурний, що йде в піку. Ну, подивимось. Просто хочу попробувати піку і багатостволки поєднати. Ну і кавалерія. Там в Польщі, якщо не помиляюся, що у нас є гусари, стрільці і є ще така середня кавалерія. Як вона правильно називається?
Так, ми ще зробимо трошки шпигунів. А саме кілька стрільців. Так, камінь у нас взагалі слова немає. Так, давайте, шановні, ви на дерево топайте. Ви нас на золото. Так, золото у нас прокачане. Так, апаємо сокиру. І давайте барабанщиків по контуру порозкидаємо і поставимо ще біля них по кілька стрільців, щоб супротивник не знав, чим ми будемо воювати. Так, стрільці давайте також і вздовж кордону. Я думаю, що якщо в нього є барабанщик, він їх побачить по-любому стрільців наших. То, в принципі, хай бачить. Це, як кажуть, діло таке. Так, а що у нас ж так довго немає, бракує нам на дип. Дип нам треба. І треба так доволі серйозненько. Так, кидаємо ще стрільців. Це з одного боку буде у нас як обман супротивника, в що ми граємо, а з іншого боку додаткова місія, скажімо так, не ОБСЄ, бо барабанщики це іменно в ОБСЄ побачать і нічого не зроблять. Так, рундашири в нас потопали. Харчі підкупляємо. Так, я б казав поставити паркан Яценюка. По суті він є, але толку з нього ніякого немає. Так, майже прийде стрілець. І ось так ми загородимося. То, що у нас в Польщі, якщо супротивники роблять гусарію, то це буде доволі сильно. Так, давайте будемо робити ми легких вершників. Їх, в принципі, має бути доволі багато. А нам в даний випадок потрібна просто кількість, а не якість. Так, давайте всі дружно на парканчик наш. Так, ну, коса це таке діло. Так, і давайте беремо апаємо багатостволки. І будемо робити через них грати. І ще пробувати. Так, є в нас друга стайня. Що ми дуже довго і пізно розвиваємося, але все одно. Так, і нам потрібне вугілля. Вугілля, вугілля. Взяти підкову і, мабуть, потім ще що можна брати десь з тими. Ну, скорострільності це якщо ми підемо потім в мушкетерів, але не факт, звісно. Бо все ще може 150 разів помінятися. Так, давайте їх також підкачаємо. Бо піка добре грає іменно в формаціях. Так, і давайте будиночки, бо як завжди їх вже бракувати будемо. Так, апнемо камінь і кинемо ще більше людей на камінь. Так, і багатостволки у нас поїхали.
Так, три стайні роблять нам кавалерію. Ну і по можливості ще харчі покращити треба як-не-як. Так, і вас кинемо на харчі, бо ми його постійно купляємо. І це трошечки, сказав би, непорядок. Так, що у нас тут парканчик? Парканчик будується немножко довгувато. Ну, що поробиш? Так, 3600. Зараз у нас буде підкова. Так, підкова діє, ще 2 хвилини буде робитися кавалерія. І в нас знову брак місць. Щоб вам добре було з тими хатками. Так, давайте ще з цього боку наклепаємо їх, щоб їх мало не було. Так, 3 сотні. Ну, давайте поставимо хоча б якусь охорону. Таку на мінімалках, скажімо так. Охорона на мінімалках буде з піксами. Так, я думаю, що такий час вже можна палити своїх списоносців. Бо вже великої ролі, скажімо так, воно вже не зіграє. Так, і давайте поставимо ще одну стінку Яценюка. Бо там може бігати все, що хоч і не хоч. Так, бачимо, цей і грає чуть-чуть інакше червоний. Так, вас швиденько на стіну. І прокачуємо свої війська, на що можна. І давайте це все заб'ємо у формації. Так, є в нас цей. І давайте ще рундашерів також в формації. І будемо зараз ми рухатися. Так, ну 15 вже таке. Так, кавалерія у нас поплила, цього нам не треба. Ми прокачуємо нашу піхоту і ставимо ще ардепушку. Як-не-як. Ну і церкву можна заодно поставити. Перехід століттями, можливо, теж вспіємо зробити. Не факт, звісно, але все можливе. Та щоб тобі добре з тою брамою було. Так, і поїхали всі. Дружно за паркан. Так, качаємо нашу піку, треба багато харчів. Поки що, на жаль, ми такого собі не можемо дозволити. І давайте ще один поставимо млин з запасом. Та йоперний театр. І тепер будемо робити артилерію. Так, бачимо тут дві стінки. Як показує практика, це переважно тільки від ворогів. Ставлю дві стінки. Так, і по нам трошки прилітає. Супротивник і грає через багато. Так, він грає через артилерію і стрільців.
Так, бачимо, що я й казав, з одного іншого боку одна стінка. Це куди-куди краще. Так, ви давайте дружненько сюди. Все-таки треба йти багатостволками до гори. Так, вас всіх кидаємо сюди. І у нас знову хатки. О, достали мене ці хатки вже. Ставиш, ставиш і мало, і мало їх. Так, дерево мало. Давайте вас ще кинемо на дерево. І прокачаємо ще свою піхоту. <clears throat> Так, там наші вже під'їхали чи не під'їхали? Давайте ми вас ще кинемо сюди на обої. І з вами кинемо багатостволки. Зараз трошки буде сюрприз, скажімо так. Так, і хай топають собі так швиденько, помаленьку в ту сторону. Зробимо собі трошки ближчу браму. Та щоб тобі добре було. Так, а тепер багатостволками трошки стріляємо його стрільців. Ну, там десь майже половина, скажімо так, лягла дружно. Так, доволі багатенько поклали. Так, давайте ми цю браму закриємо на всякий випадок. Від гріха подалі. Тут, ну, це просто жах. Не люблю брам так ставити, страшно. Так, і давайте заходимо дружно в гості. Всім, чим маємо. Там деякі війська ми таки лишимо на базі, щоб як-не як. В разі чогось мати відбитися від якогось рейду. Так, і в нас тут ще кавалерія. Гусарію він робив. Гусарі хороша кавалерія. Ну, тут зараз, по ідеї, моїх має порвати як тузик грілку. Але в нас як-не-як піка. Так, і в нього вже пішли селяни, і все гарно пішло. Ох, там пішла рубка вверху. Доволі така хорошенька. Так, давайте зажимаємо, пробиваємо його базу до кінця. Ми особо сильно і не втратили. Хоча, в принципі, можна робити вже і стрільців переходити. Тільки не знаю, чи є сенс переходити. Мабуть, поки немає. Тим більше, що там червоний також своє військо злив. А в нас вже буде військо підпрокачане і на піку орієнтоване. Так, давайте дуже добиваємо цього. Так, ну кавалерії у нас тут небагато лишилося. Так, захоплюємо все і спалюємо. Так, бачимо, що селяни тут бігають. Невідомо куди і як. Так, кузню ми спалимо, це ми спалимо.
Так, не факт, що він врятується, але все можливо, в принципі. Так, давайте ми це все, що можна, позахоплюємо. Ну, у супротивника дві стайні, два ардепо, яким, на жаль, він не скористався толково. Так, і давайте топати до червоного бази, бо треба його як-не-як відволікти. Щоб він нашого союзника трошки відлип, скажімо так. І це все ми позриваємо, щоб нікому не мішало. <clears throat> Так, ну і заодно він більше не буде мати де взяти селян. І бачимо, синій свою базу почав спалювати. Так, що у нас тут? А тут у нас брама закрита. Щоб ти добре було. Так, давайте всю кавалерію на допомогу союзнику. Так, перейдемо в століття. І вже потім можна буде робити різного роду стрільців. Так, тут у нас все ніби поки працює нормально. І давайте пробивати паркан. Це як-ніяк має доволі сильно його відволікти. Так, бачимо вже він перейшов, по-моєму, в століття навіть. Ну, не факт, що тобі це поможе. Так, що підведемо багатостволки і потім йдемо в атаку. Так, ну бляха, написав ВЗ боту і вийшов зі гри. Нащо так робити?